Обирати майбутнє – готовність номер один. Перші бійці-добровольці отримали офіційний статус від обласної ради та постити чи не постити. Думки лучан в інформаційному блоці від «Sfera-TV Lutsk». З вами в студії Тетяна Нечипорук. Вітаю вас! Вже за 3 дні кожен українець власним голосом у бюлетені обиратиме нового гаранта Конституції, а заодно і майбутнє нашої держави. Цього разу кандидатів на пост президента хоч відбавляй, і всі вони на випередки всілякими способами схиляють виборця віддати перевагу саме йому. Чи визначили волиняни свого фаворита, як до процесу готуються виборчі дільниці та чи слід вірити рейтингам, з'ясовували наші журналісти.
Використання різноманітних і не завжди чесних технологій та обливання один одного брудом. І все заради перемоги. Цьогоріч передвиборча ситуація напружена як ніколи, стверджує політолог Михайло Наход. Найбільше дісталося.
Діючому президенту. Правомірно чи неправомірно, але на нього було вилито дуже багато різного роду інформації сумнівної якості.
Сьогодні останній термін перед виборами, коли соціологічні компанії та ЗМІ можуть оголошувати дані соцопитувань. Хоча назвати чесними більшість оприлюднених результатів, каже Михайло Наход, важко.
Всупереч закону вони не оприлюднюють замовників, хто замовив те чи інше соціологічне дослідження. Я особисто закликав би не надто зважати і звертати увагу на ці рейтинги. Все-таки вони зроблені в чиїхось інтересах.
На дільницях, де власне і відбудеться голосування, тривають останні приготування. Членкиня ДВК, розташованої в коледжі технологій бізнесу та права СНУ Лілія Шкуринська розповідає, що весь інвентар є в наявності, залишилось лише перенести його до їдальні, яка наразі зайнята.
Кабінки вже підготували, але не поставили, бо там ми в їдальні, там ще ж працює коледж. Вони ж мусять <laughs> обслуговувати студентів. І ми вже так тримаємось до суботи. А може навіть в п'ятницю в кінці робочого дня їхнього вже, як не буде, тоді будемо ще туди готувати. Ну а так, сьогодні їдемо вже за уточнюючими списками.
Ще одна дільниця 22-го виборчого округу розташована в педагогічному коледжі. Кабінет, де розміщена інформація про кандидатів, тут дуже цікавий. Вгорі над красномовними програмами претендентів на пост глави держави розташовані мізки. Ніби спеціально наштовхують, перш ніж голосувати, думай.
Приходять люди уточнювати списки по різним питанням.
Деякі уточнюють, що вони є в списках, деякі хочуть голосувати вдома. В основному з цим все добре, бюлетні вже будемо забирати завтра.
Волиняни ж старшого віку у вподобаннях та виборі кандидатів вже визначились. Кажуть, голосуватимуть за стабільність та розвиток держави.
Обов'язково як.
Підете, а визначилися вже якось вивчаєте біографії, можливо, кандидатів?
Ні, ну я за Порошенка. Я вже визначилась дуже давно.
Читаємо програми, цікавимося, що він. Тож видно, яка людина, які в нього заслуги.
Нам не потрібно слуги народу і прочі брехуни, потрібен лідер нації.
А от представники молодших поколінь ще в роздумах. Кому ж віддати перевагу, міркують вголос. Голосувати будете?
Буду.
А як звертаєте увагу на кандидатів? Вчите якісь біографії, можливо, їхні, чи по справах їх оцінюєте? Як оцінюєте?
Поки що ні, буду перед виборами тоді вивчати.
Перед виборами. А рейтингам вірите?
Ні.
Звичайно, піду. Я маю виконати свою громадську позицію, так, громадянську.
А як ви вивчаєте кандидатів? За кого і кого обирати і за кого голосувати?
Ну, за якимись своїми особистими уподобаннями. Ну і, можливо, я трошки так само питаю людей.
Будь-які висновки наразі робити зарано, однак кожному, вочевидь, таки варто подумати, перш ніж ставити позначку у бюлетені. Та оцінювати кандидатів не за привабливими гаслами чи вдалими дотепами, а за реальними справами. Вікторія Притулюк, Микола Гусар, Сфера-TV.Lutsk.
Волинські бійці, добровольці російсько-української війни отримали перші посвідчення з підтвердженням статусу. Офіційне вручення документів відбулося сьогодні у Волинській обласній раді. Урочистий момент бачили мої колеги.
Вони всі різні, за віком, професіями, але коли прийшла війна, ці люди залишили домівки та родини і першими пішли захищати свою землю. Це добровольці. На виконання рішення Волинської обласної ради про визнання статусу бійців-добровольців, які брали участь у захисті територіальної цілісності та державного суверенітету в російсько-українській війні, відповідні посвідчення вручали бійцям-добровольцям посадовці на чолі з першим заступником голови обласної ради Олександром Пирожиком.
Вручаючи посвідчення, ми кожному з вас сьогодні вручаємо і подяку за вашу жертовність і героїзм у складі добровольчих збройних формувань. Вітаю. Слава Україні!
На жаль, на державному рівні надати такий статус бійцям не вдалося. Як каже Олександр Пирожик, на відповідний надісланий запит з Києва отримали відповідь, що подібне не передбачене чинним законодавством. Тому у 2018 році обласна рада і прийняла таке рішення, аби хоч в межах області відзначити бійців.
Ми на теренах області хоча б віддали вам моральну данину, і ми, Волинська обласна рада і Волинська громада, визнаємо вас повноцінними учасниками боротьби за цілісність і за незалежність української землі.
Посадовці сподіваються, що невдовзі бійці-добровольці отримують такий статус не лише на території нашої області, але й на державному рівні. Сьогодні планувалось вручити 20 посвідчень. Наразі посвідчення отримали 14 бійців, так як троє і нині знаходяться в зоні бойових дій. Інші з певних обставин не змогли приїхати. Тепер з такими посвідченнями бійці зможуть отримати відповідні пільги в межах області. Хоча, звісно, головне в цьому випадку не пільги, а належне визнання. Соломія Буковська, Микола Гусар, Сфера-TV.Lutsk.
Великий піст готує християн до гідної зустрічі свята Воскресіння Христового – Пасхи. Він починається за 7 тижнів до Великодня і складається з Чотиридесятниці, 40 днів і Страсної седмиці, тижня перед самою Пасхою. Чи дотримуються посту лучани та що пропонують луцькі заклади у своєму меню з пісних страв, знає Соломія Буковська.
Великий піст – це найсуворіший та найтриваліший піст у році, протягом якого віряни проводять час у молитвах, а також займаються духовним та фізичним очищенням, обмежуючи себе в їжі та розвагах. Піст у харчуванні, зокрема, передбачає повну відмову від м'яса, м'ясних продуктів, яєць, молока та інших молочних виробів. Як і в багатьох інших світоглядних сферах, підходи та позиції щодо посту різняться.
Чи дотримуєтесь ви посту? Для вас це важливо?
Так, звичайно. Огірки, помідори свіжі, наприклад, там чи закатані, гречка без масла. Ну, в принципі, я жиру взагалі не вживаю.
Чи дотримуєтесь ви посту?
Ні.
Ні?
Ні.
Однак є й такі люди, для яких насамперед важливо духовне смирення.
Важливо, щоб душою постити.
Насамперед духовно, так?
Да, звичайно.
Зрозуміло.
Для мене піст – це не лише в їжі, а піст – це взагалі утриматись, можливо, від соцмереж або від інших якихось речей, які тебе затягують щодня і займають дуже багато твого часу. Просто звільнити свій мозок <laughs> в першу чергу, а вже потім вже харчування.
На період посту луцькі заклади, кафе теж намагаються враховувати тренди і пропонують, так би мовити, особливе меню.
У нас є пісне меню, у нас може бути перша страва, може бути салатик легкий з авокадо, може бути фунчоза, може бути в нас новинка спрінг-роли. В Луцьку їх там мало де можна знайти. У нас це в новинку війшло.
Офіціантка закладу розповідає, саме зараз пісне меню користується популярністю. Люди часто запитують. Час від часу пісне меню оновлюють.
Кожного тижня, кожного дня люди приходять на пісне меню.
Саме на пісне меню приходять, так?
Саме на пісне меню. Зараз багато людей просто постить, то я думаю, це популярно. Вже через тиждень часу у нас буде оновлене пісне меню. Ми додамо там новіші страви.
Є клієнти, котрі, спробувавши щось з асортименту пісних страв, повертаються знову, аби скуштувати наїдки, що вже стали улюбленими, каже Віталіна Губій. Як бачимо, хто обмежує піст тим, що утримується від певних продуктів, а хтось докладає зусиль у царині духовній. Зрештою, обидві, так би мовити, практики на користь. Соломія Буковська, Микола Гусар, Сфера-TV.Lutsk.
Ми вдячні за співпрацю нашим партнерам, інтернет-виданням «Перший», «Район Луцьк» та «Конкурент». Глядачів запрошуємо стежити за нашими сторінками та каналами у Facebook, YouTube та Telegram. Дивіться нас у кабельній мережі «Воля». Ще трохи і на зміну палким політичним дискусіям у соціальних мережах знову повернуться квіти і котики. Потрібно просто потерпіти. Побачимось!